Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 171 відео з мого щоденного челенджу "Відео на YouTube щодня". І сьогодні ми з тобою поспілкуємося про дуже-дуже важливе запитання – це блокування твоїх магазинів на маркетплейсі Розетка. Ну, а головне, як все робити вірно, щоб у тебе не було таких проблем і реально дуже тяжких ситуацій на маркетплейсах. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Так, сьогодні будь дуже уважним, тому що зараз я тобі розкажу про 15 правил. Якщо ти їх будеш порушувати, то у тебе буде блокування на маркетплейсі Розетка. І, до речі, можуть бути навіть відключення магазину назавжди, тому уважно. Ну і почнемо з першого правила. Це дуже просте правило, коли у тебе є заборгованість на рахунку більше 7 днів. Так, в цьому випадку у нас є автоматичне відключення нашого магазину і всіх наших карток. Всі вони улітають в out of stock, і їх не бачать покупці. І, звичайно, у них вже не так класно зберігається статистика. Тобто, якщо твій магазин буде багато днів відключений, то всі твої картки точно не будуть в топі. В цьому правилі є ще один момент, коли у тебе, наприклад, немає 7 днів, але у тебе є заборгованість більше 20 тисяч гривень. В такому випадку у тебе є всього 3 дні на того, щоб ліквідувати цю заборгованість, сплатити на баланс розетки, покласти цю суму, і саме тоді ти уникнеш блокування, а саме автоматичного блокування твого магазину. Друга проблема – це низька якість роботи продавця. Отут багато питань, тому давай розбиратися дуже-дуже ретельно. Що ж впливає на низьку якість роботи продавця? Перше – це рівень виконання замовлень. Тут все просто, скільки посилок покупець забрав або не скасував, а скільки приїхало до тебе додому. Оце і є питаннячко. Є три випадки, коли у тебе не рахується рівень виконання замовлень. І перший випадок, коли у тебе є скасоване клієнтом замовлення до моменту підтвердження тобою цього замовлення, тобто до переведення статусу новий до статусу оброблюється менеджером. Так, ці замовлення не рахуються в цей показник, і це супер. Друге замовлення, яке не рахується, це замовлення дублікати. І третій варіант, коли у тебе клієнт отримав відмову в кредиті або не завершив оплати своєю карткою свою транзакцію. Ось ці три випадки і не впливають на рівень виконання замовлень, а всі інші впливають, так? Тому якщо, наприклад, ти відправив посилку і клієнт її не забрав на відділення перевізника, і у тебе є скасування, то саме ці скасування і впливають на цей показник. А що ж це взагалі за показник такий? У маркетплейсі є деякий цільовий показник, і в кожній категорії він різний. І тут все просто: або цей показник твій задовольняє середньому по категорії, або не задовольняє. Наприклад, у самого маркетплейса Розетка цей показник досягає до 90% і навіть і вище.
Крім, звичайно, категорії одяг або взуття, де ці показники у всіх по всьому світі невисокі. Саме тому показник рівень виконання замовлень – це внутрішній показник, але ми знаємо, що ж все ж таки на нього впливає. І це ось такі показники, як відсоток виконаних замовлень, як середній час зв'язку з покупцем, і чим швидше, чим, звичайно, краще, бажано 30 хвилин від моменту статусу новий до статусу обробляється. Також сюди входить швидкість відправки, а також кількість скарг і повернень твого товару на відділення перевізника, тобто тобі на склад або на твій fulfillment. Ще тут в рахунок йдуть сервісні гарантійні звертання до тебе, а також наявність підробок, не дай Боже, але, мабуть, у тебе були такі випадки, і це проблема. Нагадую, ми з тобою розбираємо лише другий пункт, коли у тебе може бути блокування, і це низька якість роботи продавця. І це був перший підрозділ цього великого пункту. Але, звичайно, не останній. У нас ще є 4 підпункти. І так, пункт номер 2 в цьому підрозділі, коли у тебе відсоток відновлених замовлень адміністрацією високий, тобто ти скасував замовлення або покупець скасував, а ти взяв і відправив цю посилку покупцю. Він її отримав, а ти комісію маркетплейсу не сплатив. Але маркетплейс Розетка телефонує по таким скасованим замовленням. Рандомно, звичайно, не всім. І якщо маркетплейс дізнається, що ти відправив замовлення і не сплатив комісію, тобто поступив якось нечесно, то у тебе будуть також величенькі проблемки і навіть блокування твого магазину. Так, які ще ж показники низької якості роботи продавця? Пункт номер 3 – це відсоток скарг. Так, якщо у тебе є багато скарг, багато претензій від покупців, то це також привід для відділу якості поцікавитися твоїм співробітництвом з покупцями. Що ж ти робиш не так? Можливо, ти продаєш товари поганої якості, можливо, якісь підробки, можливо, інші факапи, які не полюбляють покупці. Тому, звичайно, ти і отримуєш ці скарги. Четвертий підрозділ низької якості роботи продавця – це коли ти не додаєш до всіх своїх транзакцій, де у тебе є перевізники, ТТНочки у замовлення. До речі, саме це і спричинило сьогоднішнє відео, тому що я побачив сьогодні в чаті розетки ось таке повідомлення від продавця, звуть її Тетяна. Вона приходила до мене в березні на консультацію, тому я її знаю особисто. І ось у неї саме зараз, саме сьогодні заблокували її магазин на 10 днів, саме тому, що вона не додавала до всіх своїх транзакцій ТТНочки. От ти бачиш, написано, лише 79% транзакцій є з ТТНками, а решта без ТТНок. І це блокування на 10 днів. Парам-парам-пам-пам. Ну і останній показник низької якості роботи продавця, тобто п'ятий, це коли у тебе показник, тобто рейтинг компанії нижче 4,0. Так, якщо 4,0, 4,2, 4,5, 4,9, ти молодець, якщо нижче 4,0, це вже не дуже круто. І саме тоді тобою і зацікавиться відділ якості маркетплейса. Ну що, ми з тобою завершили лише друге правило, за що йде блокування, і його 5 підрозділів. І далі у нас з тобою буде третє правило, за що блокується, коли ти продаєш неякісний товар або товари підробки. Так, це проблема. Репліками ми не торгуємо. Четвертий варіант блокування, коли ти обмануєш або займаєшся шахрайством чи введенням в оману своїх покупців. Нібито якось пересікається з пунктом номер 3, але якось воно виділено в інший сегмент, в іншу категорію проблем. П'ята ситуація, коли ти робиш махінації з рейтингом продавця, а шоста – махінації з картками товарів, а сьоме Маніпуляція з замовленнями або відгуками. Так, за це все маркетплейс карає тебе блокуваннями. Дев'ятий момент на блокування, коли ти додаєш до своїх товарів якісь додаткові платежі і про це повідомляєш покупцю вже після того, як він поклав товар в кошик. Тобто ти кажеш, я додатково перевірю цей товар за такі-то кошти, або додатково упакую його за такі-то кошти. Отак робити також маркетплейс не дозволяє. Десяте правило, яке підпадає під блокування на маркетплейсі, коли ти ігнориш звернення покупців по гарантії або ігнориш скарги покупців. Тобто до тебе прилетіла скарга, а ти ніяк на неї не відповідаєш і не вирішуєш цю проблему оперативно. Ну, саме тоді і маркетплейс оперативно вирішив проблеми, але з тобою і йде у тебе блокування. 11-те правило, яке підпадає під блокування, якщо ти передаєш свій аккаунт третій особі. Так, якщо, наприклад, на Амазоні ти можеш за дві кнопочки продати свій аккаунт іншій компанії, іншій LLC, тобто ООО, ТОВ по-нашому, да, то на розетці продавати аккаунт третій особі заборонено і тим паче продавати. Звичайно, тут є лайфхаки, як вийти з цієї ситуації, але прямо торгувати аккаунтами заборонено. 12 правило, коли твій магазин блокують, коли твій ФОП закривається. Тобто він працював, працював, а зараз вже не працює. Тобто і магазин також не працює. 13 правило дуже розмите. Про що воно? Там написано, що ти маєш блокування, коли ти порушуєш правила та умови договору. Тобто, отак от в цілому, якщо щось не подобається розетці, то ти, звичайно, отримаєш бан. 14 правило дуже цікаве. Тебе блокують, коли ти надаєш свої візитівочки, контакти іншим покупцям. Тобто, коли ти відправляєш посилку, ти кладеш візитку свого вже магазину, наприклад, на промі або на хорошопі. Так, звичайно, ніякому маркетплейсу це не сподобалося, тому що він був лідогенератором цього покупця. Тому, звичайно, він і хоче отримати комісії на майбутнє цього покупця. Взагалі, в справці розетки написано, що за це йде блокування 30 днів. Це не зовсім так. І це я перевірив на собі, тому що в 2020 році, тобто 5 років тому, мій новий комірник не знав, що ми не кладемо візитки в замовлення від розетки, а в Instagram Prom і далі кладемо. І, звичайно, поклав і в замовлення розетки. А далі була така штука, що покупець написав на розетку, що я не розумію, я купив на розетці, а тут щось якась візитка від незнайомої мені компанії. Розетка це помітила і заблокувала мій магазин, але не на 30 днів, а на 7 днів. Так, було таке. І це дуже неприємно, коли твій магазин, який генерував багато продажів, якось бах, 7 днів і не торгує. Ну і 15 варіант, коли тебе може бути блокування магазину, коли ти дуже кипішуєш в чаті розетка і твої дії ведуть до репутаційних, фінансових або правових втрат маркетплейсу. Тобто ти дуже наїжджаєш на маркетплейс, кажеш, що він не правий, він все робить невірно. Тобто ти б'єш по його репутації, яка вибудовувалася, до речі, 20 років. Ну, кому це сподобається? Звичайно, нікому. Тому тебе можуть просто заблокувати саме за ці дії. Ось така штука, ось такі 15 правил, за які у тебе може бути блокування. Звичайно, коли ти будеш все робити вірно, то і блокування тебе ніколи не буде. А як же все робити вірно? Якщо тебе цікавить збільшення продажів на українських маркетплейсах Розетка та Пром, то більше інфо про це є в описі під цим відео. Ну, а якщо тобі сподобався саме цей відос, то постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.